Доброго дня! Компанія «УкрАгроДеталь», місто Дніпро. Мене звуть Даніл, і сьогодні я хочу вам розповісти про бак масляний під переробку ЮМЗ під дозатор. Дивіться відео до кінця, тому що буде сказана актуальна ціна на цей бак на сьогодні саме. Як ви вже встигли побачити, змінилося виробник баку. Раніше це виробляв Мелітополь, по ясним причинам ви вже знаєте чому не виробляються ці баки, і був певний дефіцит по ним. Зараз їх виробляє Дніпро. Ось такі червоні баки ґрунтовані, і раніше було сині мелітопольські. Чим саме відрізняються? Відрізняються вони фільтрами. Тут робився херсонський фільтр, тут вже стоїть дуже добрий, якісний мінський фільтр. Окрім того, змінилися також і виходи під бак. Тут і зверху, і збоку. Тут на Мелітопольському був збоку, і ось такий збоку теж. Змінилося також і кріплення саме. Було на 3 отвори, в Дніпровському це вже на 2 отвори. Окрім того, ми бачимо, що можливо змінилася саме довжина. Вам не видно, але я вам зараз поміряю, саме щоб ви знали, який об'єм масла можете прорахувати в ваш бак. Тут було 10, тут 10, тут 10, тут також 10. В цьому баку це буде 25, а в цьому баку це буде 27 см. Тобто різниця в 2 см. І в цьому баку, як і в цьому, є ось така кришка, щуп, щоб перевіряти масло. І актуальна ціна на цей бак наразі 1250 гривень. Замовляйте бак на нашому сайті УкрАгроДеталь і підписуйтесь на канал. Гарного вам дня!